Всім доброго раночку. І знаєте, куди я їду? На суботню барахолочку. Суботня барахолочка, вона ж сміттєва. Давно я тут не був, напевно, місяць точно мене не було. Але так склалися обставини, що потрібно поїхати трішки купити овочей. А там якраз є риночок, ну як риночок, великий оптовий ринок. І час від часу там скуповуюся. Ну і чому б не відвідати барахолочку? Це якраз через дорогу, можна сказати. І ось я знову їду на сміттєву барахолочку. На тролейбусі я б туди їхав би, напевно, півдня. Туди, напевно, займає так 1,5-2 години дорога. Тому вирішив швиденько поїхати на машині. З парковками там взагалі проблема, потрібно буде десь залишати подалі. Але що поробиш? Суботня сміттєва барахолочка. Давно я там не був. Сподіваюся, там хтось щось продає, тому що в таку пору року, чесно кажучи, я там не пам'ятаю, щоб я там взагалі був. Ну, зараз перевіримо. Не перемикайтеся, і я їду на сміттєву барахолочку. Фу, вже на місці. Щось там, он, дивлюся, вже продається. Ой, сонечко світить як. І що ж, починаємо забіг. Сподіваюся, хоч щось цікаве сьогодні буде. Все більше і більше це стає схожим на базар. Звичайний базар. Так, музика валує, буде виключатися. Оп, вже скільки іграшок новорічних. Новорічна тематика пішла. По фігурки, по 25 злотих. Мокрі. Я то розумію, що вони цілі і все з ними добре. Але якщо колекціонуєш, жопа. Щось навіть з ігрового трапилося. Ага. Жопа коробком. Я розумію, що Guitar Hero коштує дорого. Но всі ігри ці по 10 злотих, щоб можна було подумати, но по 20 з таким коробком.
Шукаємо далі. Ну що, знову беремо коника? Я в шокі, що тут винесли. Третю плоєчку з неоригінальними мертвими джойстиками. Без кабеля, без нічого. Потрібно запитати скільки. Навіть щось таке знайшов. Карман якийсь. Що це таке? В кого є свіч? А ну дайте знати. А в яку ціну?
250. Ma pan naklejoną cenę.
Буду йти вже я на ринок овочевий. Подивлюся, що там є. Але ціни жах. Я тепер згадав, чому я перестав сюди їздити, чому це не рентабельно. Та й взагалі не дуже цікаво, тому що нема тут дійсно класних речей. Дуже рідко щось трапляється, все привозять з німців. Таке в жахливому стані, все мокре. Але трішки покупочок є. Зараз підійду до авто і покажу. Приїхав я додому і давайте швиденько подивимося, що ж сьогодні купив. Знахідок небагато, покупок також. Тому почнемо, напевно, з самого цікавого. Якщо не помиляюся, називається мультик «Миші, байкери миші з Марсу». Ось такий крисюк, мишак. Будеш стояти? Буде стояти. Взяв його за 5 злотих разом з таким pokemon. Pokemon вже їде, напевно, до головного тренера pokemon Щерби, бо в нього, уявляєте, в нього такого ще немає. Поїде до нього і разом з цим pokemon взяв ось такого мишака. Мишак 93-го року, але в надзвичайно крутому стані. Нічого не облізло, ось навіть подивіться його татуювання. Абсолютно все ціле, нічого немає, ні подряпин, ні облізшого. Дуже класний стан. Його виставлю на продаж. Буду продавати недорого, але сподіваюся, він продасться швидко.
Далі взяв на одній кучі, перебирав. <laughs> Чоловік взагалі все продавав по одному злотому. І були окремі детальки до lego. Каже, окрема деталька 1 злотий. Та ну, кажу, давай за всю жменю. Ну, там, не знаю, детальок 5 було. Кажу, ну дивися, тут детальок з 10, ти продаєш це за злотий, і окремо одну якусь частинку також продає за злотий. Ну, не захотів він віддавати, взяв ось такого, я так розумію, це з Майнкрафту. Також взяв Activision гри, як вона називається, не пам'ятаю. Тут є маркування Activision, 2011 рік. Не пам'ятаю, Sky, не буду згадувати, бо все рівно не згадаю. Взяв ось таку фігурку. Класно виглядає. В цілому гарному стані, тому мене влаштовує. І ось такого Донкі Конга. Донкі Конг трішки облізший, але подивився маркування, він 2008 року. Уявляєте? 17 років ось цій іграшки. І тому я не здивований, що вона в такому стані. Тому ось такі сьогодні покупочки. Ну а відео продовжиться на недільні барахолочки. Не перемикайтеся. 7 ранку я вже відправляюся на барахолочку. Сьогодні перевели годинник, тому трішки раніше встав, ніж зазвичай. Зазвичай десь 7:30 я тільки виїжджаю на барахолочку. О такій годині сьогодні я вже буду там. Сподіваюся, щось вдасться раніше вполювати, але по моїм спостереженням всі плюс-мінус о 8 тільки туди приходять, розкладаються, бо після 8 місця дешевші. До 8 можна забронювати самому місце, де ти хочеш, і воно коштує дорожче. Після 8 місця дешевші. Тому ті, хто невеликі продавці, а таке щось маленьке виносять, вони зазвичай після 8 тільки починають розкладатися. Ну от і перевіримо, чи вдасться щось з самого ранку вполювати перед всіма, чи немає сенсу і потрібно все-таки їздити після 8 і видивлятися, що вони там на мусорках познаходили за тиждень. Ну, а ми зустрінемось вже там. А я вже на підході. Починає щось дощик моросити, хоча на сьогодні по прогнозу не мало бути. Я сподіваюся, це не стане перешкодою. І щось все-таки ми сьогодні вполюємо. Я дуже на це сподіваюся. Минулого тижня, блін, могли бути класні знахідки, але я трішки провтикав. Поки проснувся, поки роздуплився, вже його все порозгрібали. Потрібно трішки бути уважнішим і відразу все перевіряти і все передивлятися. Ну а ми вже підходимо і починаємо забіг.
Ten tasaczek w jakiej cenie jest? Co? Ten tasaczek.
Більшість тільки розкладається, тому в принципі я вчасно. Зараз походимо, подивимось на тих, хто розложився. Ну і потихеньку-потихеньку будемо так ходити, дивитися, що люди поступово розкладають.
A kurwa na piątek, sobotę, niedzielę.
Охлинув дощик. Починають ховати всі свій товар. Це поганенько. За Xbox хотіли 170 злотих, але зарядка, кабель живлення не повний, контролер не оригінальний, не знаю, чи працює, тому якось ні. Зараз пройдемося тут, що під навісом. Тут, може, ще свій товар не сховали, може, щось і знайдемо.
Po śniadaniu.
Поки дощ іде, передивимось фігурки, спішить нам нікуди. Від Activision є ось такі фігурки.
Wiem. Wiem, kolega mi mówi, uważaj, bo mówi, jeden znajomy się przekręcił, bo jak mu zaczęli ten cukier.
Луїджі отакий є. Класний літачок. Це чий він такий? По діснеївській ліцензії.
Ja miałem tam koleżankę, część poszła tam, część poszła do dwójki, albo do...
Не зрозуміло, хто продуцент, але такий желізний.
Tam matka jednej koleżanki z klasy uczyła.
Класний.
No, córeczka była albo wściekła Rodek. Bez kija nie poszła. Ale nie, rżnęła zawsze damę.
Śmieć, a ja jestem pan. A kiełbasa to ja nie znałem. Powiedziałem, że tam
Понамокали диски. Люблю цю гру. Дуже подобається. Але все мокре вже. Може б і забрав би. Такий чортик. 50 злотих, каже. Сьогодні трошки є. Ух, людей понабігало. Погода нікого не злякала. Ну, не рахуючи продавців.
A ten do czego jest?
Do dziecinny taki.
A.
Ну нічого, ходимо, шукаємо. Xbox не продався. Що, подивимось, що з чербі. Може, щось цікаве видивимося.
Якщо wszystkich weźmiesz, to po 20 oddam.
Угу. В дитинстві за такі фігурки реслінга. Блін, я не знаю. Все літо металолом тягав би. Клас. Ну, дорого. 25 злотих. Я не знаю, чи ще вони комусь актуальні і хтось їх хоче купити. Буду вже двигати додому. Знову пустився дощ. Продавці ховаються, покупців багато. Але покупочки є. Покупочками я дуже задоволений. Їх небагато, але класна ціна і класні знахідки. Дуже нечасто зустрінеш. Взагалі це дуже повезло, пощастило мені, я вважаю. І буду вдома, покажу. До речі, тільки-тільки виключив камеру і пройшло сповіщення, що на Вінтеді купили мої фігурки. Один продавець додав їх. Зранку сьогодні встав, запропонував купити набором три фігурки, трішки поторгувався, по 5 злотих на кожній скинув.
І продалися вони за 30 злотих. Обійшлися вони мені в сумі всім, продав за 30. Непогано. В цілому я дуже задоволений. Фігурка миші дуже гарно користувалась попитом. Ті дві інші, ні Донкі Конг, ні Skyline, чи як він там взагалі майже не користувалися попитом. Тому забрав все одним заставом, одним набором, і я задоволений. Їду додому з гарним настроєм. Приїхав я вже додому і покажу вам сьогоднішні знахідки і покупки. Їх не так багато, але я вважаю їх дуже крутими. Перше, що я сьогодні придбав, підзнімав вам трішки lego, і там був ящик з запчастинами. По одному злотому все. І там лежав ось такий, наскільки я пам'ятаю, називається R2-D2 чи D2R2. Я його забрав за злотий. Класно. Не дуже часто вони зустрічаються, але за злотий хай собі буде. І взяв ось отакі штанці. Сподіваюсь, добре видно. Якщо у вас є логічне питання, навіщо ж я взяв ці штанці, якщо ви дивилися відео, яке вийшло в середу, то я купив lego кілограм, а то й більше, не пам'ятаю. Минулої середи, напевно, це відео вийшло. І там мені трапився ось цей ніндзя із lego Ніндзяго, і до нього бракувало штанців. І саме ці штанці я сьогодні знайшов. І тепер в мене ось такий повний комплект. Потрібно ще знайти зброю до нього. Я просто не пам'ятав, яка саме зброя йому потрібна. Хоча було в ящику доволі її таки багато. Міг би й знайти зброю і був би повний комплект. Але в цілому я вже задоволений, тому що повністю зібраний комплект. І ось такі знахідки з lego. Також знайшов сьогодні ось таку гру. Хотіли за неї 10 злотих, сказав, що це занадто дорого. Віддали за 5. Диск. Зараз перевіримо, коробок в жахливому стані. Але в мене є коробочок, заміню. І що ж ми отримали? Перше, це ось такий кешбек Call of Duty Black Ops, другу частину. Але він в жахливому стані. Не знаю, як сфокусувати, показати.
Його мій Xbox не бачить. Вона, здається, повинна працювати по зворотній сумісності. Перший диск якраз відповідає, дає можливість. А, що я туплю? А що я вставляв? ПК DVD-ROM. Це для комп'ютера гра. <laughs> Клас. Я ходив, його протирав, думаю, чому не запускається. Це йде на сміття. Що стосується медаль за відвагу, то коробок потрібно замінити, це зроблю. Диски в чудовому стані. Шкода, що вони не працюють по зворотній сумісності, я б цю гру залишив би, напевно, собі. Але що маємо, то маємо. Також є всі вкладиші. Мануал я не знаю, чи мав бути тут. І так як сьогодні йшов дощ, трішки обкладинка намокла. Але нічого страшного, її трішки просушу. Вставлю в новий корпус, в мене є. І відправиться вона в продаж. Багато на ній не заробиш, але вдасться її врятувати. Може, комусь буде приємно мати цю гру. З приводу вчорашніх закупок, фігурки, як я вже говорив раніше, продані. Їх купив один покупець, і зараз вони будуть пакуватися і відправлятися в продажу. Не в продажу, а відправлятися до нового покупця. Ось такі барахолочки за 2 дні. Сподіваюся, вам було цікаво. І до нових зустрічей в новому відео.